Максима Юрійовича Бурбака і Марії Дмитрівни Філіпчук, яка буде балотуватися до обласної ради.
Доброго дня! Христос народився!
Славімо Його!
Святами прошедшими, ще наступаючими. Бажаю всього вам найкращого, всім вашим родинам душевного тепла, спокою і нарешті дни не дочекати.
Не дивно.
Це буде моєю підсумковою прес-конференцією за 2012 рік і готовий буду відповісти на будь-які ваші запитання, а їх, впевнений, дуже багато, вже з приводу тих майбутніх подій в політичному житті міста Чернівці, Чернівецької області та нашої держави загалом. Пройшов 12 рік, він був важким. Це рік як втрат, так і здобутків. Впевнений, що все ж таки для опозиції було більше здобутків. Пройшли тяжкі парламентські вибори. Я дуже задоволений результатом, який отримала об'єднана опозиція «Батьківщина» в Чернівецькій області. Це є другий результат в Україні. Тому понад 70% мешканців Чернівецької області віддали свої голоси за опозиційні сили. Це і «Батьківщина», це «Удар» і «Свобода». І досить прикро, що після такого результату, після того, що все ж таки не соцопитування, все ж таки не опитування по телефону, а реальне голосування показало, що буковинці все ж таки підтримують опозиційні сили, підтримують той світогляд, який ми сповідуємо. Але відбуваються такі ганебні події в Чернівецькій обласній раді, де все ж таки, як вони називають, і єдина європейська демократична більшість у Чернівецькій обласній раді, яка складається виключно з представників партії регіонів та так званих тушок, які до неї приєдналися, вони все ж таки диктують свої вимоги, диктують свій світогляд, своє бачення цих процесів нашій громаді. Вони розуміють, що їх громада не підтримує, і голосування по звільненню директорів книгарень показало, що вони не поважають громаду Чернівецької області, яка їм не довіряє, яка не надавала їм таких повноважень робити такі заяви, порушувати регламент, знову ж таки голосувати як піаністи.
Тому вони в цьому вже перевершили край. Впевнений, що третє пленарне засідання 14-ї сесії, яке невідомо коли відбудеться, воно буде теж таки напруженим. Опозиція буде відстоювати і директорів книгарень, буде відстоювати і незаконне вилучення земельного міста Новодністровськ, цього пляжу. Так це просто не пройде. Була інформація, що наступну сесію, пленарне засідання 14-ї сесії вони намагалися провести цього тижня для того, щоб унеможливити нашу особисту присутність депутатів від опозиції в Чернівецькій області. Це мене, Федорука, Фіщука на цій сесії, для того, щоб ми показали, що не можна голосувати за чужі картки. Вони бояться розголосу, тому що, ви всі знаєте, буде відбуватися двостороння зустріч міністрів закордонних справ Росії і України, і вона буде проходити чомусь в Чернівцях. Чому ми розуміємо, чому вони проводять її тут? Тому що діючій владі конче треба показати, що і західні регіони, вони ставляться з розумінням до ідеї Росії по відбудові Радянського Союзу, але вже під новою назвою Митний Союз. То вони тепер чергову зустріч будуть робити в Чернівцях, щоб показати, що Західна Україна також може долучитися до цих процесів. Впевнений, що опозиційні сили Буковини адекватно відреагують на цей візит, тепло зустрінуть гостей. І єдине, куди їх можемо завітати, це на фестиваль Маланок, хіба що в місті Чернівці. Ми негативно, ну я особисто, і впевнений, що наша чернівецька громада, яка підтримала опозиційні сили, які декларують, що в українському законодавстві чітко передбачений європейський вектор розвитку, тобто законом передбачено, що єдиний наш напрямок – це приєднання до Євросоюзу. Тому ці всі балачки від наших північних сусідів стосовно того, що будете мати дешевий газ, і тоді, якщо приєднатись до Митного Союзу, будете мати дешевий газ, тепер я розумію, чому Михайло Миколайович під час передвиборчих перегонів застосовував точно такий же аргумент. Проголосуєте за представника провладної більшості, будете мати газ. А значить тепер, якщо ми продовжимо логічно, тоді будете в Митному Союзі. Тобто тоді все чітко ми розуміємо, за що зараз буде агітувати діюча влада за приєднання до Митного Союзу.
Тепер хотів би підійти до питань міста Чернівці, тому що мешкаю в місті Чернівці і можу сказати, що такої провальної політики щодо господарства, житлово-комунального господарства міста Чернівці не було за останні 20 років. Сніг не вичищається, ви самі бачите. Дуже багато звернень у лікарню швидкої допомоги, не встигають виїжджати, знаєш, швидкі допомоги на всі ці переломи, вивихи, ушиби. Люди недовольні. І тут же звучить як невігластво те, що як мантру, як і голова облдержадміністрації Папієв, так і секретар Михайлішин, вони озвучують і співають, що все в місті добре, сніг очищується, бурульки не падають, нічого не буває. Дійшло навіть до того, що наш колега пан Фіщук 6 числа впав все ж таки. Це не дивно, тому що як пройти цілину, і зламав ребро, і маєте, да, і тепер не відвідай сесію. От доходить, і це не то, що він депутат, дуже багато людей. А влада наша каже, що вони, ну нема такого, в Чернівцях все добре, все чиститься, прибирайте самі. Ну і останній аргумент у них це слова пана Азарова: беріть лопати і годі скиглити, ідіть прибирайте. Напевно, тоді навіщо ми платимо всі податки, правильно, в бюджет. Тому думаю, що той бюджет, який прийняла Чернівецька обласна рада, я попереджав це на сесії, який потім під ялинку прийняли і Чернівецька міська рада, і ради в районах. Я був і на сесії Шевченківського району, де голова відкрито вказує, що грошей не хватає, нічого не буде. Якщо у них замовлення, тобто на фінансування капітальних видатків, це ремонти дахів, ремонти фасадів, була заявка понад 200 мільйонів, а вони отримали 1,5 мільйона гривень. Це на віники для прибирання не хватить на цілий рік. Але все ж таки ці бюджети приймаються. Як їх будуть виконувати, ніхто не знає. Очільники держави вказують на те, що по результатам першого кварталу треба буде робити перегляд бюджету. І якщо піде наші експортні наповнення збільшиться, це від продажу сталі, чавуну, то впевнено таки ми зможемо отримати більше надходжень до бюджету, і треба переглядати видатки з цього бюджету. Але всі ми знаємо, що в світі зараз криза, всі заявляють провідні економічні експерти, що не буде, буде зменшення, буде стагнація економіки. Не знаю, як це буде впливати, як ми будемо переглядати цей бюджет, але реально, ще раз кажу, бюджет пустий.
В Україні йде зараз економічна криза. Навіть на тлі того, що є заяви, що вперше за 20 років в Україні можна спостерігати дефляцію, але ми всі ж ходимо в магазини, ми всі ж купуємо, ми всі бачимо. Як зможуть підприємці наповнювати бюджет, коли вони закриваються? Підіть по базару, подивіться. Торгівлі немає. Людей нема просто коштів на те, щоб купити одежину, купити взуття. Вони витрачають 70% свого бюджету – це їжа та комунальні платежі, які, до речі, в цьому році таки зростуть. Тому що всі ми знаємо, що різницю в платежі, наприклад, за воду і за тепло покриває держава. Тому що тарифи, вони, якщо вони є економічно обґрунтовані, вони набагато вищі, ніж того, що ми платимо зараз. Перед виборами, ми ж розуміємо, провладна партія не хотіла нічого робити і заявляла, що в ніякому разі не підвищить тарифи, але вони це казали, ну, як завжди, вони кажуть, але нічого не роблять. Вони не підвищать тарифи, але це ляже тягарем на плечі місцевих. І, до речі, з державного бюджету вони зменшили на 67% видатки на покриття різниці тарифів. Тобто, ви ж розумієте, нема звідки заплатити, з центру не платять гроші, вода в крані є, тобто хто повинен платити? Споживач. Що треба робити? Підвищувати тариф. Це цілком логічні речі, просто про них треба казати. Вони це замовчують. Ми бачимо, що який уряд під ялинку створили. Це уряд сім'ї Януковича. Розуміємо, що пан Азаров це зараз просто технічний, виконує роль технічного такого гравця, тому що він повинен пана Арбузова ознайомити з підводними течіями, ознайомити, як треба керувати державою в ранзі прем'єр-міністра. І коли він набере весь негатив від людей, а це буде навесні, влітку, коли грошей не буде, коли не буде за що ліки купувати, коли не буде за що платити за тарифи, то він піде у відставку і буде вже уряд технократів Арбузова. Все це зрозуміло, і тому під час виступів на сесії я попереджав вкотре депутатів, що грошима розкидатися не треба, грошей немає і не буде. І звідки збільшився бюджет Чернівецької області на 26%, я не знаю. Да, можна написати на папері і подати в Київ. Дайте нам, будь ласка, на 26% більше. Понад 200 мільйонів, понад 2 мільярди гривень бюджет Чернівецької області. Попередній був 1 мільярд 600.
Звідки ця різниця буде, якщо ми всі знаємо, що в державі немає грошей? А ми написали, значить будуть гроші. Це ж знову ж таки і спотворенню уяві деяких очільників краю, робота депутата Верховної Ради, вона полягає лише в тому, що треба зайти в потрібні двері, знати, куди зайти і вибити гроші для Чернівецької області. Та це не робота депутата. Депутат повинен приймати закони, яких треба виконувати. І, до речі, той же самий закон, після скасування якого піднялися чорнобильці, афганці, пам'ятаєте, що вони робили біля стін Верховної Ради? В цьому бюджеті те ж саме зробили. Всі виплати соціально незахищеним верствам населення будуть здійснюватися лише при наявності коштів. І це буде регулювати Кабінет міністрів України. Тобто закон України про виплати чорнобильцям, афганцям, багатодітним, він виконуватись не буде в повному обсязі, як передбачено, а буде виконуватися лише за наявності грошей. А грошей нема. Все, коло замкнулося. Покращення відбулося. Тому я бачу, що всі політичні процеси економічні, які відбуваються в Чернівецькій області, вони тупо наслідують те, що відбувається в Києві, у стінах Верховної Ради. От там є кнопкодави, там є Чечетов, за змахом руки якого всі голосують, те ж саме у нас. У нас пан Галиць, коли хоче, ставить питання на голосування, коли хоче, його знімає, виступає. Менторським тоном Папієв повчає депутатів, як треба робити, як не треба робити. Такого більше в стінах Чернівецької обласної ради не буде. І хоч можуть нас називати деякі депутати з Чернівецької області, що ми перетворили Верховну Раду на арену для бійок, перепрошую, коли більшість не рахується з меншістю, коли вони її не чують, не бачать і вказують, що ви нам не потрібні, а це було в Чернівецькій обласній раді, Галиць відкрито заявив, ви не потрібні, ідіть звідси. То такого вже не буде. Будь-якими методами, законами, конституційними будемо домагатися того, щоб всі рішення приймалися зважено і відповідно до чинного законодавства. До речі, я був присутній на останній прес-конференції пана Гайнічеру. Дуже радий, що вони все ж таки почали їх робити, бо це було перше, що він після кожної сесії тепер будуть прес-конференції, чи після кожного пленарного засідання, бо треба виправдати порушення закону. Він вказав, що да, при повторному розгляді питання по книгарням ми порушили чинне законодавство, але так трошечки. Але ми, до речі, це зробили не раз, ми постійно так робимо. Люди добрі, так що він, голова Чернівецької обласної ради вказує, що вони постійно порушують чинне законодавство, регламент Чернівецької обласної ради. Тому Хотів би заявити, що ми лише отримали нещодавно оригінали рішень Чернівецької обласної ради. Прикро, що для цього потрібно було більше часу, ніж для того, щоб одразу ж зробити заяви, звернення і ходити по книгарням, викидати директорів книгарень. Тобто ми не отримали одночасно ці рішення. То я буду позиватися до Чернівецького окружного адміністративного суду з приводу того, що рішення Чернівецької обласної ради, 14 сесія, якої відбулося, друге пленарне засідання 14 сесії 25-го, в частині звільнення директорів книгарень «Букініст» і «Наука», вони є незаконними. Тому що 21 числа, і у нас є протокол голосувань, 21 числа депутати Чернівецької обласної ради не підтримали ці рішення, вони вже проголосували. І відповідно до регламенту Чернівецької обласної ради таке питання можливо ставити лише на наступну сесію, а не на пленарне засідання. Тому всі ці рішення були прийняті незаконно, похапцем. І моє особисте враження, що пан Галиць хотів показати голові Чернівецької облдержадміністрації, який був відсутній в той день, що він вміє керувати цим залом, що він є гідний наступник на голову Чернівецької обласної ради, і побачите, що скоро почнеться боротьба за крісло голови Чернівецької обласної ради. Тому що після того всього, що вони тут накоїли, після того всього, що бюджету нема і треба буде відповідати за свої обіцянки, які давав Папієв під час виборів, цілком ймовірно, що йому захочеться десь поїхати на інше місце роботи, щоб не відповідати за це. Неодноразово ми заявляли, що повнота влади породжує повноту відповідальності. Тобто за все, що ви не обіцяли на виборах, в кожному селі, що зробите садок, школу, скільки шкіл заклали, пам'ятаєте ці урочисті закладання капсул, що відбувалося вперше. Обіцянки, що на протязі року тут буде збудована школа, дитсадок. Будь ласка, ми як опозиція, яка головне має, вона повинна контролювати дії влади, вона буде чітко відслідковувати обіцянки і виконання. Перша обіцянка стосовно звітування в жовтні про відкриття мережі книгарень в Чернівецькій області не виконана. Пан Папієв – мінус. Коли таких багато мінусів буде, будемо звертатися до президента щодо прийняття кадрових рішень. По ньому особисто, по тим головам райдержадміністрації, які намагалися і порушували закон, порушували виборче право.
Цікаво, чому органи не реагують на це і не реагували. Наприклад, досі чекаю офіційної заяви, певно, будемо вимагати від обласного прокурора пана Коваля щодо законності прийнятого рішення від 25-го про звільнення директорів книгарень. Де реакція прокуратури? Пам'ятаю його прес-конференцію, де він заявив, що порушень виборчого законодавства на теренах Чернівецької області не було. Маємо заяву Генеральної прокуратури, що серед 9 порушених справ по порушенню виборчого законодавства, одна з них Чернівецька область. Так кому вірити? Якщо в рамках однієї структури люди кажуть різні речі. Тому впевнений, що боротьба буде продовжуватись. Завдячуючи нашим мешканцям Чернівецької області, ми маємо гідне представництво серед опозиційних сил у Верховній Раді від Чернівецької області. Такого ні разу не було. Впевнений, що ми будемо всі плідно працювати для того, щоб добиватися законності в Чернівецькій області. І ще одна приємна вже така новина від нас, що 4 числа відбулася конференція політичної партії «Фронт Змін», на якій був присутній в якості запрошеного, де одностайно було прийнято рішення щодо підтримки Філіпчук Марії Дмитрівни на довиборах по округу номер 50, Шевченківський район, міста Чернівці від політичної партії «Фронт Змін». Впевнений, що Марія Дмитрівна, яка очолює незалежну профспілку підприємців міста Чернівці, яка є головою ОСББ, вона знає ті проблеми, які є і на Калинівському ринку, які є у підприємців, і невідповідність кведів, і дуже багато проблем. І знає проблеми житлово-комунального господарства, і вона гідно зможе представити Шевченківський район у Чернівецькій обласній раді. Дякую.
Переходимо до запитань до Максима Юрійовича і до Марії Дмитрівни. Якщо будуть, будь ласка, шановні колеги, прошу по черзі. Надія Вірна, час.
А у мене таке запитання стосовно вашої акції, я так розумію, до 14 січня, так, до зустрічі. Ви плануєте якийсь мітинг, ви плануєте якусь наметове містечко біля резиденції? Чи як?
Як гостей будете зустрічати?
Ми ще в пошуку, але ми ж толерантні буковинці, ми гідно зустрінемо гостей такого рангу.
Так, тож. Тобто щось вашого.
Впевнений, що ми будемо звертатися до всіх громадських організацій, до тих же книгарень, до студентства, яке може розказати про відношення студентства до новопризначення міністром Табачника, який є українофобом. Тому впевнений, що ми в найкращих традиціях Буковини зустрінемо наших гостей.
І друге питання стосовно піаністів. Я пам'ятаю, пан Юлик казав, що планується проект рішення про запровадження кримінальної відповідальності за неособисте голосування. На якому етапі розробка рішення і коли його варто очікувати?
Тоді зараз би наші опоненти сказали, що я втручаюся в роботу Чернівецької обласної ради, якби я коментував, на якому етапі йде проєкт рішення. Я бачив цю новину, що на Волині прийняли таке рішення. Впевнений, що воно є на часі. Бачимо реакцію нового голови Верховної Ради Рибака, який сказав, що це ганебне явище, його треба викорінювати.
Ну, Папієв теж таке сказав.
Ну, Папієв каже, але робить. Тут зовсім ну, вони, в принципі, вони роблять, як вони завжди. Вони сказали, але зробили зовсім навпаки. Тому явище ганебне, з ним треба боротися. По-перше, щиро вдячні вашій газеті за те, що ви почали процес люстрації зрадників партійних. По-друге, думаю, що треба висвітлювати більше ці процеси, показувати їх. Будемо це робити. І тому це ганебне явище. Приходьте на сесії, правильно? Чому депутати не відвідують сесійні засідання? Їх дуже мало, раз на квартал, правильно? Чернівець, можна з'їхатись і всі питання вирішити. А тому що, знаєте, у них немає єдності у фракції партії регіонів. Вони бояться, деякі депутати не ходять на сесії для того, щоб не голосувати за завідомо незаконні рішення. І в них немає ніякої більшості, це міф про більшість. Тому вони кажуть, ти не приходь на сесію, а ми за тебе проголосуємо за карточку. І навіть є такі випадки, що люди приходять, реєструються, кладуть карточку в гніздо для голосування і одразу ж повертаються, виходять з залу. Тому що незаконні рішення, на кшталт зняття голів книгарень, на кшталт те, що не підтримала обласна рада, це звільнення директора лікарні швидкої допомоги, вже покійного. Тому люди розуміють, що деякі наші можновладці перейшли межу, яка є у кожної людини. Є совість, якесь сумління. В такі свята ми розуміємо, що все це є непотріб, тому що є якісь найвищі якісь почуття і вищі якісь події. Тому люди відмовляються. І тому, якщо би всі голосували за себе карточками, то в них ці рішення ніколи б не проходили.